Доброго дня! Іноді для оптимізації маршруту треба пройти не по зоні поділу руху, а біля неї. Чи можна це робити і в яких випадках це можна робити, зараз я вам розповім. На суднах є отака книжка, називається Ship's Routing. Скажу чесно, за мою практику вона завжди стоїть десь на полці і її не дуже часто хто користується. Але зараз ось ця книженція нам допоможе і щоб ми відповідали ось цим правилам теж. Наприклад, ось це вихід з Панамського каналу. Ось тут є зона поділу руху. Чи можна пройти ось так, чи можна пройти ось так? Зараз будемо розбиратися. Отже, розберемося з правилами. Правила COLREG, відкриваємо 10 правило і читаємо пункт DI. З перекладі з англійської мови тут написано: судно не повинно використовувати зону прибережного плавання, якщо воно може безпечно використовувати відповідну полосу руху у прилежній системі поділу руху. Якщо приймати до уваги цей пункт правила, то ми повинні йти тільки по зоні поділу руху та з неї не виходити. Незалежно від припису пункта DI, судно може використовувати зону прибережного плавання, коли воно слідкує в порт чи з нього, слідує к розташованим у берега спорудам, лоцманській станції чи к будь-якому місцю, які знаходяться в межах зони прибережного плавання чи для запобігання безпосередньої небезпеки. Іншими словами, якщо вам потрібно оминати якусь небезпеку, ви можете виходити з цієї системи. Якщо вам треба вийти з системи для того, щоб слідкувати до лоцманської станції, чи йти в порт, чи ви з нього виходите, ви можете використовувати зону прибережного плавання. А для того, щоб розібратися, де є ця зона прибережного плавання чи Inshore Traffic Zone, нам нужна ось ця книжка. Ходимо наш підхід до Панами з Тихого океану, і ми бачимо, що ось ця зона поділу руху, ось вона, як була на ECDIS. І тут ми бачимо Inshore Traffic Zone, і тут ми бачимо Inshore Traffic Zone. Тому, якщо в нас не є десь тут порт чи лоцманська станція, куди ми йдемо, ми сюди заходити не можемо. Ми можемо Йти тільки цим коридором. А бувають випадки, коли Inshore Traffic Zone не зазначена, наприклад, як тут. І судно може і тут йти, чи тут йти, і немає ніяких питань. Так як ось і отут ми можемо бачити, що тут теж Inshore Traffic Zone не зазначена. Ми можемо подивитися ще, ось бачите, Inshore Traffic Zone. Тому, якщо у вас тут нема ніяких, так скажемо, справ, ви отак йти не можете. Так, так чи так. А і тут йти не можна. Все.